Зібралися з дітьми пограти в футбол, але, на жаль, нам відмовили в можливості зіграти товариський матч.
Товариський матч, які умови? Попередньо було домовлено, запрошено. Як виглядали ці домовленості?
Ми попередньо домовлялися з тренером Вараською ДЮСШ.
А тут із стадіоном?
З стадіоном не домовлялися, на жаль.
Угу. І в якому вигляді вам була відмова?
Сказав тренер, що нам відмовляють в зв'язку з тим, що забороняє якби освіта. Ну, так, як сказав, так і кажу. Тобто якісь відео вони побачили, чи що, щось таке.
Відео, тобто в плані яке відео?
Якесь відео із Тіктоку, мабуть, моє.
І що в тому відео не так? Тобто це причина того, що вам відмовили?
Не знаю. Да.
Хто вам особисто відмовив?
Так там особисто відповів Брикса.
Так. І ви товариський матч не зіграли.
Не зіграв.
Але діти ви готували, діти готові були до того?
Так, дві команди у нас було.
Тобто вам просто заборонили тут грати. Причина того, що як...
Нам сказали, що ми сьогодні тут не зіграємо.
Угу, зрозуміло. А причина це якесь відео.
Причина це сказали, що відділ освіти нам заборонив.
Вам особисто з вашою групою, чи їм забороняє?
Ну, я не знаю як, нам так сказали.
Що їм забороняє відділ освіти такі речі?
Не то, що їм забороняє, а що ми просто не зіграємо, бо того так.
Просто не зіграють.
Да.
Сьогодні грати не будемо. Чого не будемо, нас не пускають. Чого не пускають, діти говорять по-дитячому. Їм якесь там чуть ли не міністерство заборонило. Так це з слів дітей. І потім я бачу, стояли багато батьків, ну тат, я мало знаю по іменах, стояли тати і теж возмущалися, що ну як таке може бути? Це що тут хазяїн є в цьому, цього янтаря, це якийсь є хазяїн, чи хто є? Ну чого одні володимирецькі діти грають, іншим володимирецьким дітям не можна грати.
Там папіки круті, чи як почав.
Ну як це? Як це не... Ну, так вибачте, тут теж всякі є діти непрості, скажімо, і в нас.
Ні, то не прості, але я вважаю, що вони як бидло себе повели серед дітей.
Ну, я не розумію.
Що діти прийшли грати, а дітей вигнали як тих собак.
Я не можу якісь відеоролики, ну, для чого це?
Так що бидло, так хто сказав, що нам грати. Я говорю прямо в очі тим всім.
Просто треба було спочатку сказати, от прийшли діти, сказати зразу, що ви грати не будете, йдіть прямо на виході. Діти годину чи півтори години сиділи, ждали, готувалися, і потім їм сказали перед виходом, що, будь ласка, до побачення. Я такого теж не розумію.
Спасибо тим дядям хорошим сказати.
Ну, не може бути.
А хто, від кого це звучало, хто тут був присутній з керівництва?
Що значить? Або не хіба керівники, працівники
Тобто тільки працівники,
Ну, тільки Брикса нам сказав, що типа, що
автошколи.
То дякую велике Бриксі.
так от.
Велике дякую, що діти прийшли грати, а ти сказав, все, до побачення дітям.
Нашим діткам не дозволили грати товариський матч.
а які пояснення тому були?
Сказали, що пан Брикса підійшов до тренера І сказав, що вони не мають права грати на цьому полі.
Як на це діти зреагували?
Ну, просто мене в тій ситуації не було, сказали, що діти зразу дехто розплакався, дехто просто опустивши голову, всі пішли зі стадіону. Все, на цьому закінчилося.
Ну, ми стояли, вже мали виходити на гру, і нам сказали, що ми не маємо грати.
Як це, ну, хто вам сказав? І як це прозвучало? Чому не маємо грати? Вам пояснили?
Ні.
Вам не пояснили чому. Просто відмовили в грі. І все, ви участь в цьому турнірі не прийняли.
Літом там час, два, три, це ж куча груп було. Тепер 5 годин вечора. Це видно, як звільнило з поля, так і грають. Ну, коротше, там вигнали, там вигнали, туди не пустили.
Ні, зараз не то, що вечором, просто тільки таке время нам і виходить займатися. Ми взагалі мали в залі займатися.
В залі не хочуть діти.
Вони нас помаленьку з залу вижимали, вижимали і вижили до
В залі якому?
В колегіумі.
самого кінця. Причому забрали нагло наше время і виходить, що дітям, ну а куди ще їм діватися?
Тим більше в дітей велике бажання займатися, а вони ще мали цьому сприяти, то вони навпаки ще підножки ставлять.
Тільки до них йти.
Ну, а як вони будуть сприяти, як це їм конкурент?
Да. Ну,
Ну, а в чому конкуренція?
Конкуренція.
Вони ж безкоштовна ця школа.
Вони безкоштовні, які є їм конкуренти?
В чому конкуренція?
добре.
Ну, а особисті ці від мене пішли, тут всі так Романа хвалять, такий він класний тренер, а я такий вже ні.
Ну, не знаю. Так до них наоборот пішли до них.
2 роки назад не було Романа, була можливість тут займатися. Їм
Даже не два
Я ж
самим не...
роки возьмите, и больше было.
їм не мішав.
И были и Бриксы, и были Андреевичи, и абсолютно нуль было просто.
Так. Так. Дитина сюди ходила, сама просилася. Тренувань як таких не було. Могло бути тренування одне-два рази на місяць, а діти кожен вечір приходили самі собі грали. Оце в дітей було таке тренування у спортшколі. От і все. І вони навіть коли сьогодні дітей вигнали, вони навіть не подумали про дітей, яке в дітей останеться почуття, з якою...
От розкажи, ну скажи, що вам не дали грати. Ну скажи, я тобі кажу. Ти скажи, а я
Як вони підуть з поля, як вони після того перенесуть. Може, для декого це буде травма.
ну що будемо побачити.
Великі дядьки не подумали про дітей 10 років.
Хай подивиться.
Так, ну, ми мали виходити і грати, наша команда. І тут приходять до нашого тренера і кажуть, що у нас нема права грати тут.
І все?
Да, просто,
І що ще пояснювали, яких прав у вас нема?
що ми тут не маємо права грати. Ну, ніяк.
Хто це вам сказав?
Тренер Дюшишса.
Хто? Прізвище ти знаєш цього чоловіка?
Ні, тільки по батьку Андрійович.
Андрійович.
Да.
Роман, ви працюєте як ФОП, так?
Так?
А ви де орендуєте територію для проведення занять?
Ну, я просив в місцевої влади, щоб здали мені в оренду і те поле маленьке, і тут просив так само. З самого початку. Але вони сказали, що типу працюй так. Поки що.
В смислі, приходь там займайся чи як?
Ну да, тобто виділяли якийсь час, відповідно, і нормально воно виходило, ну, нормально займалося.
Документально ви якось оформляли ці відносини?
Ні.
Тільки на усній домовленості, так? Тобто і сьогодні на такій же домовленості вони вам відмовили.
Получається, що так.
Да, може, чи ж не видно. А ми там були коментарі якісь.
Да, там Діти писали, кажуть, що Андрійович на
Казали, що коментарі.
Покажу коментарі.
Коментарі можуть писати, то в нас вже немає права слова такого.
Ні, це дітям треба при
Ну, я просто...
Ні, але мені цікаво, що там, які там коментарі.
Там круті тренери, його поставили в одну лінію з крутими тренерами.
Тобто це причина, це відео причина?
Я думаю, так. Да. Я думаю, що саме це.
Ну, сьогодні...
Ну так мені діти казали і не знаю, на що він обідався.
Ну там, хорошо, не було ситуації, що ви там нечемно з ним говорили?
Та я ніколи про нього кривого слова не сказав. То, що він там собі придумав.
Ні, ми лише чули, що нам тренер повідомив про те, що ми вже не будемо грати.
А з ким ви мали грати?
Проти
З Варашом і ще одним тренером Володимир Андрійович грати.
Але взагалі гра відбулася?
Ні, взагалі не грали.
Тобто ви не грали чи і вони не грали?
Вони грали, ми не грали. Ну, нас не допустили до поля.
Отже, було три команди, дві команди зіграло, а ви не грали.
Нам сказали, що не допустили.
Що ми не будемо грати.
А взагалі, ну, як ви до цього поставились?
Ми хочемо їх наказати. Ми хочемо всіх наказати просто і все.
Ми просто прийшли, ждали. Хочемо зграти проти Вараша.
Просто так годину посиділи.
Дві.
Розминалися, ждали, тренувалися.
А ми
А потім нам сказали піти на поле, на інше, все нас прогнали.
Потім ми пішли сюди, пограли, пішли туди і нам сказали, що ми грати не будемо.
Ми готувалися більше тижня.
А потім вже сказали, що десь.
До речі, да, зразу ж говорили, да, що ви будете.
Потім же,
Ми мали перші вообще вийти на поле.
А потім сказали,
Вже построїлись, вже мали виходити, а тут щось їм це стрельнуло.
А то тут були ще якісь ігри, да? Перед ними. Ще хтось грав?
Вараш ще був.
Ну, що мали зіграти чотири гри друг з другом, то зіграли два рази одні й ті самі команди. Не роз'їхали.
Ну, виходячи з цих розмов, вам не було озвучено саму причину. Просто відмова.
Була озвучена така причина, що типу.
Ваша поведінка.
Да, типу такого.
Але не сказано було чітко, так? Яка саме причина поведінки?
Ну, було сказано, що за якесь відео.
А це відео виставляли ви?
Да.